двадцять шостого вересня Шосткинщина прощатиметься зі своїм земляком, захисником батьківщини Андрієм Грінченком. Панахида розпочнеться о десятій годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У, що у Садовому мікрорайоні. Початок траурної церемонії об одинадцятій годині біля Центру культури і дозвілля по вулиці Садовий бульвар. Поховання відбудеться в селі Ображіївка. Андрій народився у Шостці у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, навчався у школі номер два. Чоловік у якості добровольця перебував у зоні АТО ООС. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік весь день провів за кермом авто, евакуюючи мирних мешканців з Києва. Через день він добровільно став на захист батьківщини. Несення військової служби відбувалося в найгарячіших і найнебезпечніших зонах – у Бучі, Бахмуті. Наш земляк воював у штурмовій бригаді підрозділу «Азов», був двічі поранений. Друге поранення чоловік отримав шостого вересня цього року, і воно стало роковим. Незважаючи на зусилля провідних харківських медиків, двадцять третього вересня Андрія Грінченка не стало. У глибокій скорботі батьки, сестра, дружина і численні друзі. Колектив Т Р К «Акцент» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.